Послання 266. Я врятую вас від жахіть вашого світу. Середа, 30 листопада 2011 року, 15:30. Моя ніжно улюблена дочко, ті, які так сильно прагнуть довести мені свою любов, дуже часто відчувають у своїх душах відчай, який викликає у них відчуття позбавленості моєї любові. Це може бути настільки несподівано, що може залишити душу в такому стані полишення, в якому вона почувається так, ніби ніколи не оговтається від почуття безпорадності та браку віри. Не бійтеся, діти, полишення є тим, чого ви будете зазнавати, коли ви є близько мене. Я відчував таке ж саме полишення з боку мого Отця, коли був на землі. Я відчував себе загубленим і самотнім, коли багато разів намагався спілкуватися з ним. Це важке випробування, від якого ви будете страждати, якщо правдиво вірите в Бога. Це спосіб сатани відтягнути вас від мене, бо в той спосіб він сподівається, що через деякий час ви відмовитеся від пошуку мене і знову повернетеся до світського способу життя, який буде захоплювати, але не зможе задовольнити. Хіба ви не знаєте, що молитва запобігає тому, щоб так сталося? Невже ви не розумієте, що я дозволяю на це задля вашого ж блага, як частину вашого формування, щоб ви отримали духовну силу, яка досягається тільки через це полишення? Шляхи мого Отця складні для вашого розуміння, діти. Просто довіряйте мені, вашому Ісусові, і попросіть мене надати вам необхідні благодаті, яких потребуєте, щоб боротися разом зі мною за порятунок ваших братів і сестер. Вони повинні бути врятовані від нечестивих планів, які організовані у вашому світі, тими силами, які прагнуть контролювати вас, через ті самі речі, які вам необхідні, щоб вижити. Пам'ятайте, діти, я знаходжуся поруч з усіма моїми послідовниками, так що коли попередження відбудеться, моя армія негайно підніметься, щоб стати потужним супротивником сатани.
Надія, діти, ніколи не повинна бути втрачена. Я врятую вас від жахів вашого світу, який знаходиться в повному безладі, викликаному відсутністю віри в мого предвічного Отця. Все це незабаром зміниться, коли світ стане свідком доказу, якого потребую, щоб визнати існування Бога Отця. Ваш Ісус, Спаситель людства.